У Варвинській громаді перевірили заклади освіти щодо готовності до нового навчального року. Під час планового об'їзду оглянули дев'ятнадцять установ.
У нас е, в системі освіти е, зараз шість шкіл, починає навчальний рік, дев'ять дитячих садків, е, закладів дошкільної освіти, а також наше позашкілля. У нас діє інклюзивно-ресурсний центр в громаді, у нас діє М Р Ц, це міжшкільний ресурсний центр, у нас є центр дитячо-юнацької творчості, це наші гуртківці, і у нас є дитячо-юнацька спортивна школа.
Цьогоріч за парти сядуть вісім перших класів. Для дев'яноста шести учнів Варвинщини стартує новий, цікавий та захопливий період. Заклади дошкільної освіти також щоденно прийматимуть малечу, а це триста сорок дві дитинки. Аби перевірити умови, які пропонують освітяни, кожну установу комплексно перевірили представники відповідних служб.
Попередньо вчора, поспілкувавшись із представниками, сказали, що підготовка гарна, все буде відзначено в відповідних актах і довідках, які ми сьогодні вже складаємо. І з нашого, з нашої точки зору реально всі заклади наші готові до очного формату. І цього року ми теж всі працювали в очному форматі, ніхто на дистанційній формі не працював. Звичайно, ми розуміємо, що будуть лунати тривоги, але і наші укриття, і наші педагоги, і наші працівники взагалі закладів освіти, і наші діти вже морально готові до нового навчального року. І сподіваємося, що він пройде краще, і вже цей навчальний рік, який ми будемо завершувати, ми будемо завершувати його без війни.